В'язання гачком ми будемо починати з вами з певних тренувальних моментів. По-перше, нам треба праву руку привчити тримати правильно гачок. Ми гачок беремо в праву руку так, як ми би тримали ручку, коли писати. Ось ми вкладаємо між середнім і вказівним пальчиком і великим притискаємо. Хочу звернути вашу увагу на будову гачка. Гачок складається з цієї частини. Ця частина називається ручка, це називається стержень, робочий край називається голівка, і на голівці є ось сам гачок безпосередньо, це називається борідка. Так ось, ось ця борідка має взагалі бути направлена завжди в лівий бік. Тобто під час роботи обертати гачок навколо своєї осі заборонено, не можна. Ми тримаємо гачок ось тільки в такому положенні. Тому я вам раджу деякий час просто потримати гачок, щоб ваша рука звикла вже до такого положення. Наступна наша вправа буде вже для лівої руки. Ми можемо поки що без нитки це зробити, але потім вже підключимо і саму нитку. Так ось ми лівою рукою будемо тримати нитку. І для того, щоб наші пальці звикли її правильно тримати, ви маєте ось в такому положенні потримати ваші пальчики. Вказівний і великий палець лівої руки, вони притиснуті один до одного. Середній палець, він на певній відстані від вказівного, і до середнього пальчика злегка притискається підмізинний пальчик. Спочатку вам буде важко, можливо, тому можна просто тримати поки що без нитки і це робити там через деякий час, щоб руки звикли від такого положення. Після того, як ви вже потренуєтеся, ми можемо саму ниточку вже тепер вкласти в пальчики лівої руки. Для цього ми беремо цей короткий кінець нитки, вкладаємо між вказівним та великим пальчиком і ниточку кладемо зверху на середній пальчик. Під мізинним ми цю нитку маємо злегка притискати, щоб ця ниточка у нас була злегка натягнута. От. Наступна вправа буде ось така: потримати лівою рукою нитку от в такому вигляді.
Якщо ваші пальчики вже звикли до такого положення, будемо в'язати перший основний елемент в'язання, він називається початкова петля. Для цього от я затискаю короткий край нитки між вказівним і великим пальцем лівої руки, обвиваю ниткою від клубка. Зверніть увагу, що нитка від клубка, вона знаходиться поверх короткої нитки. Коротка нитка, ось вона, да? А поверх неї йде нитка від клубка. Обов'язково має відбутися отаке перехрещення ниточок. Якщо його не буде, у нас не відбудеться переплетення. Ось якщо ми правильно вже обвили вказівний пальчик, ми заходимо в то колечко, яке утворилося із нитки, гачком, захоплюємо робочу нитку. Робоча нитка – це та, яка від клубка, довша нитка. Виймаємо пальчик з колечка і затягуємо, бачите, коротку нитку я затягую, тоді вузлик робиться ось такий тісний. Але петля наша, ця перша, її назва початкова петля, вона вийшла занадто велика. І ми її маємо зменшити до того розміру, щоб цю петлю уявно помістився ще один гачок. Для цього я, бачите, розтягую коротку нитку і довгу, так от в різні сторони. І ось такого розміру має бути наша петля. Крім того, що ця петля початкова, бо вона перша, вона ще називається ведуча, але таких ведучих петель ми будемо в'язати з вами багато. Я пізніше поясню, що таке ведуча петля. Ось у нас є початкова петля. Далі ми будемо продовжувати в'язати ланцюжок. Для цього я маю коротку нитку, ось цю ниточку, що затискаю. Отут треба її міцно тримати. Від того, як міцно ви будете її тримати, буде залежати вже якість вашого в'язання. Ось так ми маємо взяти нашу нитку і наш гачок. Це ми вже приготувалися для того, щоб в'язати повітряні петлі. А тепер безпосередньо вив'язування повітряних петель. Запам'ятайте, будь ласка, правило, що гачок має заходити під робочу нитку. Нагадую, робоча нитка – це та нитка, яка від клубочка. Ось вона у мене на середньому пальчику. Гачок своєю борідкою дивиться в ліву руку, ось вона, ця борідка, і він не має обертатися навколо своєї осі. Ми його не обертаємо ні в якому разі. Так ось, гачок заходить під робочу нитку зліва знизу, зверніть увагу.
і витягаємо нашу петелечку. Ота петля, яка на гачкові, вона має за розміром бути такою, щоб там уявно помістився ще один гачок. Занадто велику її не витягуємо і занадто тісну також. Вона має бути ось яка, щоб там уявно помістився ще один гачок. І наступна повітряна петля під нитку зліва протягуємо. Під нитку зліва протягуємо. Зверніть увагу, що для того, щоб гачок нас не зачіплявся за сторони повітряної петлі попередньої, я, дивіться, цей ланцюжок трошечки розташовую горизонтально, і тоді гачок проходить дуже плавно. Ну, слідкуємо за тим, щоб нитку ми не розшарували. Бачите, у мене трошки розшарувалася, будьте уважні. Знову під нитку зліва просиляємо. Під нитку зліва просиляємо. Гачок навколо своєї осі не обертаємо. Так ось, дивіться, я вже зв'язала певну кількість повітряних петель, вже мені незручно так тримати. Я беру і перехоплюю вже цей ланцюжок із повітряних петель. Я тримаю так, щоб пальчики мої були біля ведучої петлі. Ведуча петля – це та, яка знаходиться на гачкові в даний момент. Оця петля є ведуча, найближче до ведучої петлі. І знову продовжуємо. Так ми тренуємося в'язати, слідкуємо за тим, щоб петельки були однакові. Ну, може бути так, якщо ви починали, у вас на початку вони можуть бути не дуже рівномірними, але чим далі ви в'яжете, а взагалі я прошу вас зв'язати, щоб це вже в чистовому варіанті був ланцюжок довжиною 1 метр. І попрошу вас, щоб кожного дня ви взяли до рук гачок і хоча б 10 см зв'язали кожного дня. Якщо кожного дня ви візьмете гачок до рук і пров'яжете оцих кілька елементів, то через тиждень явно, що і руки запам'ятають ці рухи, і очі ваші теж запам'ятають. А якщо сьогодні пров'язати, а через тиждень взяти гачок в руки другий раз, то ви через тиждень будете починати з такого самого нуля, з якого починали і вперше. Тому можна пров'язали, розпустили. Бачите, коли ми потягнемо, воно розпускається. Можна в'язати метр зв'язали, розпустили, метр зв'язали, розпустили. Якщо мало часу, то хоча б по 10 см кожного дня пров'язати ланцюжочок. Після того, як ви вже нав'язали метр, ви сфотографуєте цей ланцюжок і надішлете мені на перевірку. Також на уроці я буду перевіряти безпосередньо, як цей процес відбувається. Сподіваюся, що тут вже зв'язано метр. Зараз я переміряю. От я для того беру лінійку і вас теж попрошу, щоб у вас лінійка була присутня на вашому фото. Так ось, у мене лінійка моя довжиною 30 см. Перший раз я прикладаю, другий раз, третій, це вже 90 см, і ще чуточку мені тут. Ну, якщо навіть розтягнути, то буде десь приблизно метр. Коли видно всі контури вашої роботи, ви робите фото. Не забувайте прикласти папірець, на якому написано прізвище, ім'я, клас тієї учениці, яка виконала це завдання.